На Телеканалі РТБ час новину студії Ірина Василовська. Вітаю вас. До уваги рівницьких автовласників, які планують їхати вулицею Соборною із суботи, 10 серпня по четвер, 15 серпня, на відрізку дороги від центрального відділення Укрпошти і до органного залу, рух транспорту буде обмежений у зв'язку із підготовкою дороги до капремонту. Дозвіл рухатись центру міста матиме лише громадський транспорт, та й то не повному обсязі. А з 16 по 18 серпня рух цим відрізком шляху буде обмежений для будь-якого виду транспорту. Тому об'їжджати доведеться навіть маршруткам. У ці дні дорожники планують приступити безпосередньо до асфальтування дороги. Це е, тимчасові незручності для послідуючих зручностей. Крім того, будуть примінятися новітні технології по влаштуванню асфальтобетонної суміші з армуванням. То рух пішоходів в основному є до мешканців міста проводити підземними переходами, тобто не ходити там, де буде положена уже армоплівка. В перспективі ми плануємо провести капітальний ремонт від вулиці Дубнівської до князя Острозького. Втричі менше фінансування, але місто все одно гарне так про свою роботу говорять ті, хто займається благоустроєм рівного під час візиту до обласного центру членів всеукраїнської корпорації «Укрзеленбуд» журналісти мали змогу не лише почути, якими силами підтримується чистота у містах, але й ті проблеми, які гальмують процес розвитку галузі. Детальніше в наступному сюжеті. Якщо законодавчо на отримання одного гектару міських зелених насаджень мало би виділятись 7,5 тисяч гривень на місяць, то у рівному бюджет дозволяє виділяти трохи більше 2,5. для прикладу у столиці і того менше півтори тисячі. Умови роботи кажуть ті, хто щодня займається благоустроєм міста, справді непрості, адже поряд із технічно та морально застарілою технікою із 70-х років і втричі меншим фінансуванням, працювати справді непросто одна із найбільших проблем. Кадрове забезпечення. Коли є е, недостаток фінансування, то комунальні підприємства завжди потрібні. Коли фінансування буде 100% – прийдуть приватники. Чому ні один приватник не буде е, робити да, з 6 ранку і, вибачте, мені до 12 вечора а Гроші, можливо, прийдуть в грудні місяці. від казначейства, а можливо і ні. Обговорити шляхи вирішення наболілих питань у галузі до рівного приїхали керівники подібних організацій, що займаються благоустроєм із різних областей України. Усіх їх об'єднує всеукраїнська корпорація під назвою Укрзеленбуд. Її президент Володимир Червоний каже, що нині всі сили кинуті на те, щоб не просто зберегти галузь, а й достойно передати її наступникам. Однак зізнається, просто буває не завжди зусиллями корпорації. Розроблено два закони України, це закон про благоустрій. На жаль, нам не вдалося все відобразити там, тому що коли проходили погодження по різним інституціям і нашим міністерствам, так то нас практично 40% наших побажань і професійних питань, професійних основ викинули. Маємо те, що маємо. Рада директорів корпорації зовнішнім виглядом міста залишилась вражена і поставила відмінну оцінку роботі тресту зеленого господарства, назвавши місто одним із найохайніших в Україні. Секретар же міської ради Андрій Грещук бідкається зверху, усе ніби нічого, але через мізерне фінансування комунальної галузі те, що під землею, виглядає плачевно. У нас мережі в на якому стані щодня показують Київ, де щось провалилося, та в кожному місту таке може говоритися. Тому що міста розвиваються, а на мережі особливої ваги ніхто не звертає увагу. А що буде через 10-15 через років, через 2 роки з теплом, з гарячою водою, з трубами, з холодною водою, з каналізацією. По нашому місту тільки ви знаєте, яка проблема, наприклад, по очисних спорудах? Ми все думаємо, що воно якось саме по собі розв'яжеться. Такого не буває. У корпорації Укрзеленбуд запевняють, що вони і далі стукатимуть в усі необхідні двері, аби на комунальну галузь нарешті звернули максимальну увагу. Найближчим кроком буде відповідна резолюція до уряду. Іван Марчук, Ярослав Катеринчук, інформаційна програма День. Реконструкція поліклініки у Володимирці, завершення зведення їдальні та спортивного залу загальноосвітньої школи у селі Глинне та завершення спортшколи у зарічному такими завданнями живе нині будівельна галузь Рівничини з нагоди професійного свята, яке в Україні відзначають найближчої неділі ветеранів будівельників. А також тих, хто працює над зведенням соціальних та житлових об'єктів, вітали в обласному музично-драматичному театрі на урочистостях. Побував Роман Сварида. В'ячеслав Гольдін будівельник із 30-річним стажем. Свого часу він працював над зведенням таких об'єктів як рівненський завод тракторних агрегатів, газорозрядний завод льонокомбінат, фабрика нетканих матеріалів, а також комплексу ЦНТІ та обласної бібліотеки на майдані Короленка. Втім, каже, найбільше йому запам'яталася робота над зведенням радіозаводу. З 81 по 89, дев'ятий 8 вісім років. Будували радіозавод. Це дуже був. Цікава будова, він був єдиний, єдина будова в Радянському Союзі, яка була на контролі, керувала її за відділом ЦК КПРСС. Нині, розповідає ветеран Галузі, темпи будівництва зовсім не ті, що були за часів Союзу. Тоді таки одного житла будувалося в місті десь півмільйона квадратних метрів. Чому вести мову? Тоді ж будували все і соціальної будови промислові будови. Не так активно, як 30 років тому, але все ж розвивається. Так нині характеризують роботу будівельної галузі рівненщини фахівці. У нинішньому році на 17% збільшено фінансування ремонту доріг комунального значення. Із фонду регіонального розвитку держбюджету передбачені також кошти для зведення нового спортзалу у зарічному. Також збудується в Костопільському районі, в селі Мицьку дозвільний центр дуже гарний збудується. І також збудується Володимирецька лікарня в Володимирецькому районі, де жителі в дійсності сьогодні потребуються цієї лікарні. Тобто, гарних таких проєктів у нас в цьому році є достатньо, галузь на підвищенні. У нинішньому році обласна влада обіцяє 42 нові квартири чорнобильцям та ще чотири інвалідам великої вітчизняної війни. За перше півріччя повели 1600 квадратів житла, це майже на 40% більше ніж в минулому році. Важливі соціальні об'єкти, які так чекають наші жителі області. Ну і завдяки будівельникам мешканці області сьогодні мають і затишок, і комфорт, адже вони будують і лікарні, школи, дитячі садочки житлові будинки з нагоди професійного свята працівників та ветеранів будівельної галузі в облмуздрамтеатрі драмтеатрі привітали представники обласної та міської влади, вручивши грамоти та квіти. Роман Сверида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма День. Терапевтичний корпус обласного госпіталю для ветеранів, у якому лікується понад 80% його пацієнтів і який вже давно потребує оновлення, почнуть ремонтувати вже у цьому році. У цьому громадські запевнила заступник голови обласної адміністрації Світлана Сад. Це за словами чиновниці буде одним із кроків до покращення умов перебування ветеранів, як того і вимагає президент. Світлана Сад завітала до госпіталю у селищі Клевань, щоб пересвідчитись, чи справді краще стало ветеранам після того, як вони звернулись до голови держави з подробицями. Іван Марчук. Нині в обласному госпіталі для ветеранів у селищі Клевань лікуються майже дві з половиною сотні пацієнтів. Не так давно дехто з них під час прямого ефіру з президентом задавав питання, яким чином влада планує покращити умови перебування для ветеранів та інвалідів війни. У відповідь пацієнти почули, що обласна влада докладе максимум зусиль, аби ветеранам було комфортно. Нині 86-річний інвалід першої групи Теофіл Ільчук звітує. Зміни відчув суттєві. Президент. Е, Приїхав, то я розпинався, хвалив, кажу, що Бер теж з тобою Ну я так і казав. Думали, що він лапшу нам вішає, а все-таки знищить, зробили Зробимо. це. Зробили. за <свистачний> Лікують лучше. І найголовніше, що тепер приходять речі, ніхто не ходив до нас сюди. А тепер на ходить. У госпіталі кажуть, нині про них активно турбуються спонсори, і нарікати на брак чогось просто гріх. Нещодавно у закладі повністю змінили весь посуд. Замість металевих чашок і тарілок тепер ось такий. І раціон харчування кажуть теж значно покращився. Додалось більше вітамінізованих продуктів. За рахунок спонсорських коштів ми залучаємо і продукти харчування, і зараз сезонні овочі, фрукти. Нам допомагають за рахунок спонсорських коштів. Ми провели всі поточні ремонти у будиночку, так званому селі. В нашому будиночку з покращеним перебуванням пацієнтів залучаємо матеріали для проведення поточних ремонтів по відділеннях. Заступник голови облдержадміністрації Світлана Сад переконує, показане у госпіталі виставлене не на показ журналістам. А так тут і годують і доглядають щодня, адже закладом опікується особисто керівник Рівненщини Василь Берташ, і те, що не зроблено, об обіцяють довести до ладу за кошти обласного бюджету, виготовили проектно-кошторисну документацію на ремонт покрівлі терапевтичного корпусу. Цей корпус не ремонтувався з 82 го року, і я думаю, що в цьому році, завдяки голові обласної державної адміністрації, дорученню президента, ми все-таки розпочнемо ремонт покрівлі і е, зробимо перший етап реконструкції. Цього терапевтичного корпусу Іван Марчук Назара Мідріган. Інформаційна програма день фотограф аматор з освітою дизайнера у фотогалереї час відкрили першу персональну виставку Анатолія Штенька Країни, емоції. Люди це такий собі фотозвіт з подорожі автора на жодні нагороди каже: не претендує, а виставку присвятив своєму ювілею і країни, і емоції, і людей бачила Оксана Жужельська. Європа, очима фотографа Анатолія Штанька. Такими він побачив Німеччину, Іспанію, Італію, Францію, Чехію, Бельгію та Австрію. Такими показує тепер їх і глядачам. Фотографування це каже радше хобі за освітою. Анатолій Штанько – дизайнер. У фотоклубі час він вже четвертий рік, але ця виставка перша персональна. Мені цікаво фотографувати, коли люди якісь от емоції, якісь вчинки, вони, можливо, не завжди бачать це. Багато речей із далека. От, але вони мають люди, які спевне образ, вони незвичні для наших людей. Приміром, ось цей яцик, який в Брюсселі лякає людей, вистрибуючи за стовпа. А це фото взагалі історичне, каже фотограф. Він написав на стіні Україна Євро Євро-2012» та зробив це фото в Німеччині за день до жеребкування, яке і визначило, що футбольний турнір пройде в Україні та Польщі. За кожною світлиною ціла історія її створення. Тут і портрети, і краєвиди, і європейська архітектура. Досвідчені фотографи одразу бачать в роботах Анатолія Штанька дизайнерську жилку. Мені от подобається у нього дуже архітектура, от такі от речі. Такі, як я люблю. Ну, мабуть, все-таки архітектура. Все-таки ну, дизайнер, то у нього є от, оцей от, можливість побачити. І, то я, наприклад, виділив би архітектуру, як по мені. Це те, що мені сподобалось. Побачити країни, емоції та людей через об'єктив Анатолія Штанька усі бажаючі зможуть до 20 серпня. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма День. Чемпіонату області з футболу стартує у день незалежності 24 серпня. Таке рішення було прийнято на засіданні виконкому обласної федерації футболу. Участь в осінній частині змагань візьме команда з Малинська, представники якої ще кілька тижнів тому відмовились від участі в чемпіонаті. Побував на засіданні виконкому федерації Роман Сварида. Апогеєм скандалу, що виник між федерацією футболу рівненщини та футбольним клубом Малинськ, став фінал Кубку області, здобувши перемогу у вирішальній грі над Рівненським соколом. 1 1-0, футболісти команди переможця відмовилися вийти на нагородження. Причина незгода Малинська із датою проведення перенесеної гри першого кола проти Оржівського одека. Ви бачили, чим закінчилося свято для вболівальників. Що вони стояли і не розуміли, що відбувається. Що я вимушений був по мікрофону пояснювати, що відбувається? Що тут хтось виявився, що може диктувати, значить, е, е, умови одразу після фінальної гри на Кубок області до федерації футболу від клубу Малинськ надійшов лист із відмовою від участі у другому колі чемпіонату. Виконком федерації таке прохання задовольнив, вирішивши заодно дати свою оцінку діям команди, яка відмовилася прийняти трофей. Команда вона виконувала чиюсь волю. Ця воля була. На нашу думку, і це чітко я сам бачив, бо я сам звертався до президента і до тренера. Це була воля президента клубу і тренера. А якщо їхня така була воля, то ми вирішили, що треба цій волі їхній дати оцінку. І ми її дали, дискваліфікувавши і президента, і тренера, так, от на три роки. Втім, вже через два тижні після скандального фіналу на командних зборах футболісти Малинська висловили недовіру керівництву клубу. Президента та тренера було змінено, а до федерації футболу надійшов лист із проханням повернутися до еліти рівненського аматорського футболу. Керівництво футбольного клубу Малинськ у відповідні до рішення розширених зборів номер один від 26.07 звертається до вас з вибаченням за неспортивну поведінку гравців клубу та проханням про відновлення участі футбольного клубу Молинцев у чемпіонаті Рівенської області з футболу 2013 року. Окрім цього, просимо призначити дату проведення гри між футбольним клубом клуб у зручний для команди Суперника час. Підтвердив слова і виконувач обов'язків головного тренера команди Олександр Гергелюк. Вони прийняли рішення на емоціях. Ну, було прийнято рішення, то через, якби потім вони вже сіли, подумали, що вони зробили неправильно. Рішення, якби не заголосоване, рішення було з футболістами на сьогоднішній день. Якби всі футболісти тільки за що команду прийняли, питання про відновлення участі футбольного клубу «Малинськ» у першій лізі чемпіонату області викликали серед членів виконкому жваві дискусії. Нам неділю назад б'ють морду, а сьогодні ми їм дякуємо за це. я бачаю, якби краще замінили команду футбольний клуб Малинськ. Право наступниця, ну іншої назви, тоді можна її допустити. Я, наприклад, буду голосувати проти. Всі ті хлопці, які віддали своє дитинство і юність футболу, стали заручниками якогось дурного дяді. Сьогодні ми просто їх лишаємо роботи. І за якогось, вибачте, за грубе слово ну, недолугого дядька який має пару рублів. Я наприклад ношу пропозицію, дозволити зрештою більшістю голосів. Члени виконкому відновили право участі Малинська у змаганнях першої ліги чемпіонату області з футболу, залишивши у силі дискваліфікації вже колишніх тренера та президента клубу. Друге коло чемпіонату розпочнеться 24 серпня. Роман Свирида Денис Коломис інформаційна програма День. РТБ, РВІ, UA, адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюся з вами до понеділка. Бажаю цікавих та яскравих вихідних. До зустрічі.